Вітаю, друзі! Протягом останніх тижнів найбільша кількість коментарів під моїми відео на YouTube-каналі стосується правового статусу ТЦК. Найбільш поширені тези. Перше. ТЦК не існує, оскільки вона ніде не зареєстрована. Друге. ТЦК – це є приватна компанія, а не державний орган чи орган військового управління, оскільки вона має код ЄДРПОУ. По-третє, ТЦК взагалі незаконно, оскільки воно створено на підставі постанови КМУ, а не закону. І по-четверте, взагалі будь-який закон неконституційний, оскільки він не має печатки Великого державного герба України. Я хочу розібратися з цими питаннями один раз і назавжди, поставити крапку, і давайте зробимо це разом. Як завжди, дуже коротко, зрозуміло, професійно і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. Давайте почнемо з кінця, з питання про Великий державний герб України. Дійсно, відповідно до статті 20 Конституції України, Україна повинна мати Великий державний герб. І дійсно до цього часу його ще немає. Чи викликає це неконституційність всіх законів та інших нормативних актів? Ні, не викликає. Тому що з 91-го року ми функціонуємо без Великого державного герба України. Ми приймаємо дуже велику кількість законів, і ці закони суди України всіх ланок застосовують дуже успішно, без будь-яких сумнівів стосовно їх конституційності. Саме тому я глибоко переконаний, що даний аргумент при вашому застосуванні у суді не викличе жодної реакції з боку судів і не стане підставою для задоволення ваших вимог. Цей засіб, цей аргумент не є ефективним. Аргумент другий щодо відсутності державної реєстрації ТЦК. Дуже часто лунає аргумент «ТЦК ніде не зареєстровано». Друзі, я не знаю, звідки взявся цей аргумент. Особисто пересвідчився в тому, що ТЦК мають відповідні реєстраційні номери, коди ЄДРПОУ. І ви також можете в цьому дуже легко пересвідчитися. Для цього достатньо зайти на будь-яку безкоштовну базу інформаційних знань. Open Data Bot, YouControl, їх дуже багато. Заходите і пересвідчуєтеся. Тобто цей аргумент взагалі не відповідає фактичним обставинам. Аргумент третій. ТЦК – це приватна контора, а не державний орган, не орган військового управління, оскільки вони зареєстровані у ЄДРПОУ. Ну, по-перше, так таки вони зареєстровані у ЄДРПОУ. Цей аргумент суперечить попередньому. По-друге, друзі, всі державні органи зареєстровані у ЄДРПОУ. Це знову-таки ви дуже легко самі можете в цьому пересвідчитися. Заходите у мережу інтернет і отримуєте цю інформацію. Міністерство оборони України, Державна податкова служба України, територіальне відділення Державної податкової служби України, з якими я особисто постійно маю судові спори, вони всі мають реєстрацію у ЄДРПОУ. І ніхто не сумнівається в тому, що таким чином вони втрачають статус державного органу або стають приватною компанією. Тобто цей аргумент ні до чого. І по-третє, давайте дізнаємося, що ж таке саме Єдиний державний реєстр підприємств організації України. Читаємо разом.
Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України ЄДРПОУ – це автоматизована система збирання, накопичення та опрацювання даних про юридичних осіб всіх форм власності та організаційно-правових форм господарювання. Це положення про єдиний державний реєстр. Запам'ятаємо фразу «юридичних осіб». Далі відкриваємо інший закон і також читаємо разом. Державна реєстрація юридичних осіб, громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи, та фізичних осіб-підприємців, далі державна реєстрація – це офіційне визнання шляхом засвідчення державою факту створення або припинення юридичної особи. І далі. Сфера дії закону. Дія цього закону поширюється на відносини, що виникають у сфері державної реєстрації юридичних осіб, незалежно від організаційно-правової форми, форми власності та підпорядкування. Тобто всі державні органи, які мають статус юридичної особи, мають бути зареєстровані у ЄДРПОУ, і з цього вони не втрачають статус державного органу України. Ну і нарешті аргумент про те, що ТЦК не є законні, оскільки вони створені на підставі постанови Кабінету міністрів України. І дуже часто, коли лунає цей аргумент, є посилання на статтю 92 Конституції України, пункт 12. Давайте його прочитаємо разом. Виключно законом України визначаються організація і діяльність, підкреслюю, організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організація державної статистики та інформатики. Ви побачили десь слово «утворення»? Ні, і я теж не побачив. Чи врегульована діяльність ТЦК на рівні законів? Так, врегульована. Знову відкриваємо закони і читаємо. Виконання військового обов'язку громадянами України забезпечують державні органи, органи місцевого самоврядування, установи та організації та районні, об'єднані районні, міські, районні у містах, об'єднані міські, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки АРК Крим, областей міст Києва та Севастополя, далі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Існує і безліч інших законів, якими врегульована діяльність ТЦК. І, зокрема, одним з цих законів є Кодекс України про адміністративні правопорушення, який теж є законом. Відкриваємо і читаємо цей закон. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки розглядають справи про такі адміністративні правопорушення, про порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про зіпсуття військово-облікових документів чи втрату їх з необережності. Від імені територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки розглядати справу про адміністративне правопорушення, накладати адміністративні стягнення мають право керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Отже, діяльність ТЦК врегульована на рівні закону. Повноваження щодо розгляду справ про адміністративні правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності врегульовано на рівні закону, тобто Кодексу України про адміністративне правопорушення, а ніяк не положенням про ТЦК. А чому ж положення про ТЦК затверджене Кабінетом міністрів України? На це також є відповідь і також на рівні закону. Читаємо разом. Положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки затверджується Кабінетом міністрів України. Це стаття 1, частина 8 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Друзі, що я хочу сказати у підсумку саме зараз? По-перше, вважаю, що питання правовий статус ТЦК ми з вами однозначно дослідили, і це питання вже вирішене. Я більше до нього повертатися не буду. ТЦК мають статус органу військового управління, і це не є приватною конторою, вона утворена відповідно до чинного законодавства України. Має право, підкреслюю, за певних юридичних умов та підстав притягати громадян України до адміністративної відповідальності. І висновок другий. Друзі, я займаюся спорами з податковою, зокрема, службою з 99-го року. І за цей період я сформував особисто для себе певні аксіоми, яких я маю дотримуватися, якщо я хочу перемогти у тому чи іншому спору з державним органом. Це орган, який перебільшує мене або особу, яку я представляю, у десятки, у сотні разів за силою та обсягом. Перемогти можливо цей орган лише тоді, коли ви будете умніші за цей орган і коли ви будете застосовувати не будь-які, а саме ефективні засоби правового захисту. Які ці засоби? Ми з вами будемо аналізувати окремо. Вони є. І саме у наступному відео ми з вами разом розберемо по кісточкам статтю 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення і подивимось, а чи можливо дійсно є якісь аргументи, які допоможуть вам перемогти у спорах з ТЦК. Я вважаю, що є. Будемо досліджувати разом. Щасти вам!